Так, ось я взяв я магнітик. Опа. І думаю, ж суну я його туди. Ось эту прокладка ця липне. Липне прокладка. А там всередині нічого не липне. То есть, фіг його знає. То ли от этот хром їхній, чи що, він не магнітиться, благородний метал. То ли поршнева просто алюмінієва. Так як снаружи ось вона алюмінієва. Ось алюмінієве, ось желізо. Ось все липне. То есть, фіг його знає, що воно таке. Ну, по идее, должна быть гильза там внутри. І та гільза на магніт должна липнуть. А воно не липне. Ось магніт приїхав, виїхав. Почему-то не липне. Ну, подивимося. Поживемо, побачимо.